Для проведення малоінвазивних операцій в урології і гінекології ми використовуємо радіоніж. Радіоніж – це сучасний медичний інструмент, який працює за допомогою радіохвиль. Принцип дії заключається в перетворенні електричної енергії у теплову. Під час дії електрод створює високочастотні коливання. Вони потрапляють на певну ділянку тканини, де відбувається нагрівання, і тканини немов розходяться, а не механічно пошкоджуються. В результаті хірург отримує точний чистий розріз з мінімальною крововтратою. Це відбувається завдяки тому, що електрод коагулює мілкі судини і унеможливлює кровотечу і потрапляння інфекцій. Радіоніж дозволяє максимально комфортно працювати хірургу, не пошкоджуючи навколишні тканини. Це дозволяє отримати швидке загоєння і мінімальну кількість рубців. Хірург має дві рукоятки. Одною він працює для того, щоб розсікати тканину, іншою працює для мілкої коагуляції. Процес відбувається завдяки кнопкам, які знаходяться на рукоятках, або завдяки натисненню на педалі. Також педалі використовує хірург для того, щоб коагулювати пінцетом. Він використовується для коагуляції більших судин, які трапляються під час розрізу. Є також окремі насадки для видалення мілких папілом, це в вигляді петлі, а також з зігнутою рукояткою. Які відмінності радіоножа від скальпеля і лазера? Скальпель – це класичний інструмент, який робить механічний розріз. Його мінуси – це більша кровотеча, ризик інфекцій і довший період загоєння. Лазер діє за рахунок світлових променів, випаровуючи тканину. Плюси – це стерильність і висока точність. Мінуси – це ризик опіків і повільний процес при більших об'ємах операції. Радіоніж працює високочастотними хвилями, він розсікає тканини без тиску, одночасно коагулює судини. Переваги – це мінімальна кровотеча, майже немає пошкодження навколишніх тканин і швидке загоєння і менші рубці. Отже, висновок. Радіоніж поєднує точність, безпечність, і пацієнт отримує швидке відновлення і кращий косметичний результат. Переваги радіоножа в першу чергу для пацієнтів. Мінімальна крововтрата. Під час розрізу судини одразу коагулюються. Менший ризик інфекцій завдяки стерильності та відсутності відкритих кровоточивих ран. Швидке загоєння. Тканини травмуються мінімально, тому процес відновлення скорочується. Мінімальні рубці, рана заживає акуратно, результат виглядає косметично привабливим. Менше болю і набряку. М'який вплив без грубого механічного пошкодження. Коротший період відновлення. Пацієнт швидше повертається до звичайного життя. Отже, радіоніж робить лікування комфортним, безпечним і естетично привабливим.